Заява про виплату компенсації подається у паперовій або електронній формі і може бути подана до наступних структур: до органу соціального захисту населення, до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, до уповноваженої посадової особи з питань соціального захисту виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, також до Центру надання адміністративних послуг, або може подаватися через електронний кабінет особи з інвалідністю у централізованому банку даних з проблем інвалідності, або через єдиний державний веб-портал електронних послуг при наявності технічної можливості. У разі подання заяви через електронний кабінет особи або через єдиний державний веб-портал електронних послуг заява про виплату компенсації має подаватися із накладанням кваліфікованого електронного підпису відповідно до вимог Закону України про електронні довірчі послуги. До заяви про виплату компенсації також додаються наступні документи. Це документ, що посвідчує особу, висновок про необхідність забезпечення особи, що підтверджує потребу в засобах реабілітації, копії розрахункового документа, що підтверджує придбання засобу реабілітації, з пред'явленням оригіналу такого документу. У разі придбання індивідуального засобу реабілітації додатково подається видаткова накладна на виріб із зазначенням його функціональних характеристик та переліку комплектуючих такого виробу. Строк звернення за компенсацію не може перевищувати шести місяців з дати, зазначеної в розрахунковому документі. Період воєнного стану, а також для військовослужбовців, цей період становить дванадцять місяців.